А з часом знову ви трішечки станете дорослішими і вам скажуть: чуваки, можна придбати автомобіль на литовських номерах. Ви скажете: окей, я хочу мати тачку, тому я придбаю. Але навколо вас безліч людей, які знаходяться біля влади, вас найобують. З часом кожен з вас зрозуміє. Закрили ВКонтакті. Бляха. Що робити з цим? Я вам розкажу, що з цим робити. В кого є друга половина? Підніміть руки вгору. Всі. Хто вже з другою половиною, вам сьогодні нічого не світить. Але окей, у вас є друга половина. Ви зрозумієте, для вас закриття ВКонтакті або Інстаграм, або Фейсбук немає нічого, немає ніякого значення. Тому що ви прийдете до своєї другої половини і скажете: я хочу сексуватися. І почнете. Всі, всі, всі. В кого немає другої половини, підніміть руки вгору. А оберніться навколо. Підніміть руки вгору, в кого немає другої половини. Окей, оберніться навколо. Сьогодні у вас буде секс. Через те, що ви сьогодні знайшли один одного. Але якщо чувак вам говорить про те, що, знаєш, у мене мама вдома, я не готовий, вибач. Не ведіться на нього, він сикун. Як правило, нормальний чувак просто скаже вам: ти знаєш, в центрі є туалет, пішли в чоловічу кабінку. Але і я один із них. Ну а тепер, дівчата, хто з вас любить цілуватися? Чесно, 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 тільки підніміть руку вгору. Саме цілуватися, а не все інше. Саме цілуватися.
Ми коли були в Амстердамі, з нами проститутки не цілувалися. І знаєте чому? Через те, що через поцілунок передаються емоції. Хлопці, якщо ви не вмієте цілуватися, учіться один на одному. Ну а тепер більш приземлені речі. Більш приземлені речі. Я хочу, щоб долар був по вісім. Я люблю вас, дякую. You are, you are, you are, you are. Ще! Стоп! Колись ми грали на Майдані і цю пісню слухав. А, як його звуть, чекайте. Петро Порошенко, точно. І він співав саме цей приспів. Зрозумійте, наш президент співав «Наші люди всюди».